Ну, ви знаєте, я не можу сказати, що убивають лише Говерлу, тому що убивають, дійсно, є команди. Металург Запоріжжя дуже швидко відщипнули. Вони буквально там в перших турах їм там голи зараховували, яких не було, їхні голи не зараховували. По нам топчуться просто в кожній грі. І дійсно вимальовується певна тенденція. Я вже сказав, що у нас арбітрів аж три, чотири навіть, да, ще четвертий. От мені цікаво, у них рації, ще щось, на це виділяються кошти, ми якийсь внесок за це платимо. Я краще буду в дитячий футбол Закарпаття вкладати ці гроші, ніж буду давати на розвиток арбітрів. Єдине, що мені цікаво, от в цьому році надбагато помилок. Ну, нормально, люди помиляються, каже пан Коліна, нападаючі не забивають. Але мені одне цікаво, чому пан Коліна не хоче зустрітися з представниками клубів? Доки пан Коліна буде знаходитися за е, штучною завісою, і ми не зможемо в арбітрів спитати, з арбітрів спитати за свою роботу, то нічого не вийде.